Усім привіт! Мене звати Злата. І якщо ви дивитеся це відео, це означає, що я вже місяць прожила в Альпах і наважилася викладати свій альпійський щоденник на широку аудиторію. Я в побутовому житті є психологом, скажімо так, за професією і за видом діяльності, за покликанням, можливо. А тут я хотіла би презентувати себе чисто з такого людського боку, як людину, яка проживає своє звичайне і водночас незвичайне життя, як людину, яка мріє, подорожує, долає труднощі і просто любить якісь прості речі, намагається знаходити в них щастя. І, власне, я не знаю, що з цього вийде, але я вирішила такий започаткувати канал або серію випусків, <laughs> якщо так можна сказати, під назвою «Альпійський щоденник». Ну, так вийшло, що життя занесло мене в Альпи. Власне, я зараз знаходжуся в містечку, яке навіть не знаю правильно, як називається. Щось типу Сен-Хелен-дю-Ксюре, але я не впевнена, що це так, тому я уточню і в наступних випусках <laughs> точно скажу. Я подивилася, що це містечко знаходиться в приблизно 140 кілометрах від найвищої вершини Європи Монблан, в 95 кілометрах від Гренобля, в 200 кілометрах від Середземного моря. І взагалі дуже гарна, <laughs> гарна, гарна місцевість. Так? Ось такі гори в мене там, не знаю, чи видно на задньому плані, трошки сонце засвічує, але я сподіваюся, що їх трохи видно. І я їх ще тут покажу. Напевно, на моє обличчя дивитися не так цікаво, як на ці гори. Ось вони такі. Ось вони такі. Ну, бачите, такий вигляд з вікна, і це просто неймовірно. Я в шоці, я в захваті дивлюся сьогодні з самого ранку на все це і просто дивуюся, що в природи є така краса і що мені Господь дарував можливість побачити цю всю красу на власні очі. Спостерігати зараз її з балкона помешкання, де я живу. Кілька слів про те, як я сюди потрапила. Я після початку війни переселилася до Польщі. Ну, власне, вирішила, прийняла рішення покинути Україну.
В зв'язку з ситуацією небезпечною, яка там склалася, я виїхала разом з сином, і ми перебралися до Польщі, де проживала вже і працювала моя мама. В Польщі я провела майже 2 роки. Там я познайомилася з чоловіком, який зараз є моїм нареченим. Ну і, власне, йому прийшла пропозиція по роботі попрацювати саме тут. І ось тепер я з ним в Альпах, в французьких Альпах. Ми дуже довго добиралися сюди, добиралися майже 4 дні. У нас в дорозі поламалася машина. Ми на 2,5 дні затрималися, поки нам полагодили машину, майже на 3. Потім ми їхали через велику частину Франції, якимись такими дорожками, не автострадами, бо автостради тут платні, а просто такими звичайними дорогами. Ми крутили, крутили кілометри, кілометри ніяк не закінчувалися. Ми їхали сюди через Гренобль, що трішки незручно, бо це, ну, це по дорозі, але Гренобль знаходиться якби нижче, а це селище вище знаходиться по карті, якщо орієнтуватися, більш північніше, ніж Гренобль. Ну і, власне, дуже багато кілометрів накрутили, дуже тяжкою була наша дорога. А ще ми їхали з котом. Я зараз покажу кота свого. Кс-кс-кс. Лагертуха, покажись. Кс-кс-кс-кс-кс. От з таким прекрасним котом ми їхали. Да, який язик висовує. <laughs> Кс-кс-кс-кс. Лагерта. Кота звати Лагерта. Лагертуха ми її називаємо. І ну, вона така прикольна, гарна, але вона теж дуже-дуже втомилася під час подорожі. Майже нічого не їла, не пила, поки в машині їхала. Але вона дуже така чемна, спокійна і доїхала в машині нормально. Зараз вона вже тішиться можливості виходити на балкончик, грітися на сонечку. Так, до речі, тут дуже тепло. Тут тепло, тут не знаю, скільки зараз, ну, градусів 9 точно. А це наразі в нас на вулиці сьогодні 7 лютого. 7 лютого, так, і ось так в нас гарно, тепло тут, в Альпах. Словом, я щаслива, дуже щаслива, але знову доводиться ніби заново розпочинати життя. Я вже його стільки разів розпочинала заново. Але в мене такий присутній контакт з собою тут. Я відчула, що ніби як... Ну, взагалі мені тут дуже добре, дуже подобається. Я відчуваю себе дуже-дуже-дуже добре. Можливо, це просто така ейфорія від переміщення, від поїздки, від гор, гір, які я спостерігаю зараз.
Але, да, дійсно, відчуття контакту з собою присутнє. Я вже давно такого цілісного контакту з собою не відчувала. Ми щойно переїхали в майже пусте приміщення, мешкання. І тут, є гаряча вода, слава Богу, електрична кухенка, такі якісь, але <laughs> довелося позичати стілець в людей, столик нам, правда, принесли. Ми будемо поступово обживатися, я сподіваюся, і в побутовому, і в такому адаптаційному плані. Так, це ще займе якийсь час, поки ми обживемося. І якщо ми нормально більш-менш обживемося, <laughs> я, може, зроблю трошки такий собі рум-тур по нашому альпійському мешканню. А поки це просто такий щоденник, де я хочу наживо записати свої враження, просто поділитися радістю, що я знаходжуся там, де я знаходжуся. І я не знаю, чим закінчиться ця подорож, чим закінчиться, а може не закінчиться <laughs> моє перебування в Альпах, мій альпійський досвід, але я спробую насолодитися ним по повній програмі, наповну, прожити стільки, скільки мені дано тут прожити, з максимальним задоволенням, радістю від життя та вдячністю Богу за те, що я маю можливість жити, дихати, і що я в безпеці. Буду розповідати про себе трошки більше, можливо, буду вставляти якісь відео, фото, розказувати про моїх близьких, мою родину, трішки про мене. І якщо цікаво, то, звичайно, буду рада усіх бачити в себе на каналі. Буду вдячна за інтерес до мого альпійського щоденника. Звичайно, якщо я наважуся його викласти в доступ, бо це просто поки що така ідея. Ну, ще трішки Альп з мого балкону. Я не можу перестати на них дивитися. Альпи прекрасні, і лише такі звуки цивілізації, як от зараз, трошечки заважають, можливо, насолоджуватися в повній мірі цією природою, але тому, хто хоче насолодитися, нічого не може стати на заваді. Де б ви не були, що б ви зараз не робили, посилаю вам тепло, привіти
I guess you're really
і бажаю, щоб ваші мрії збувалися. Краси вам, захисту та щастя в цьому житті.
suppress my feelings, 'cause I know what's best for me.
До зустрічі!
Привіт, щоденник! Сьогодні другий день мого альпійського життя. Я все ще відчуваю радість від мого перебування тут. Я справді дуже-дуже щаслива, я дуже натхненна <laughs> всім, що відбувається. Вийшла, щоб поспілкуватися з собою. І якщо хтось буде свідками мого спілкування з собою, то і з вами. І я хочу сказати, що вчорашній день був досить таким насиченим, хорошим, цікавим для мене. Я змогла попрацювати, присвятити час своїй роботі і погуляти трішки тут в Альпах. Без перестанку сиджу і насолоджуюсь горами, просто не можу відірвати очей від цих гір. Камера, звичайно, не передає всієї краси. На жаль, я не маю поки що такої камери, яка би передавала всю красу цього місця, цих гір. Тут дуже тепло, вчора було 12 градусів, зараз, можливо, градусів 8-9. Лютий, 8 лютого сьогодні. Тут вже фактично весна. Вчора така була погода змінна, світило сонце, потім сонце зайшло, вечором падав дощ, був вітер, було достатньо холодно. Зранку сонця не було, тепер знову сонце і знову тепло. І в цілому дуже-дуже класно, дуже красиво. Я справді не можу повірити в те, що це відбувається зі мною. Такий дійсно приплив енергії. І тут в горах, правда, така дуже-дуже енергетично заряджена атмосфера. Гори завжди на мене діяли терапевтично. Завжди в горах відчувала я прилив сил, енергії, радості, такої єднання з природою, єднання з собою, єднання зі світом, з всесвітом. Звісно, згадуються Карпати, згадуються ті часи, коли я їздила в Карпати, в Закарпатті була, зокрема, теж бачила з вікна приблизно подібний пейзаж, ну трохи нижчі гори були, але дуже було красиво з вікна готелю. Був тоді на дворі 2014 рік, здається, чи 15-й, 15-й, швидше за все. Я тоді навіть вірш написала, який вже зараз <laughs> не дуже пам'ятаю, але він чомусь мені пригадується. Типу такого: «Хмарини не хижі, що засинали над прадавніми горами».
Ну, щось таке, щось таке. Прокинулося вранці якимось там легким туманом та невпинно долаючи межі власної форми, напували красу осіннього світу рясно, радісно і востаннє. <laughs> Щось таке я тоді писала. Так я писала колись поезію. Останнім часом не пишу, але <laughs> тут все так поетично, що мені здається, я знову почну цю поезію писати. Але саме життя, природа, краса, світ, в цьому більше поезії, ніж будь-якій поезії. Поезія потрібна, напевно, для того, щоб якось це переживати, щоб якось це засвоювати. Так. Ну і, звичайно, поезія потрібна для такої самотерапії. Не скажу, що мені зараз не потрібна самотерапія, але я маю постійно терапію в своїй терапії, в груповій терапії, в супервізійній <laughs> своїй роботі, в навчанні, так, терапевтичному. І терапії багато, і, можливо, саме ця терапія трішки віднімає у мене, ну, цей потенціал поетичного <laughs> терапевтування. Так, ну, але трошки я якось відійшла від теми Альп, від теми мого альпійського життя. Новини, які в нас сталися, нам привезли ліжка, ліжка поєдинчі, тобто два окремих, їх ми з'єднали, матраси виявились нерівномірні. Але це краще, ніж спати на каріматах, на спальному мішку і на підлозі. Ось, ну, сьогодні краще виспалася. Я взагалі сьогодні дозволила собі поспати. Я спала до 9 години ранку. Мій наречений Пьотр, або ж Петро, я його так про себе називаю Петро, більш мені звично. Прокинувся рано, ми трошки проспали, він майже мало не запізнився на роботу. Я швиденько проснулася, сонна, зробила йому канапки, зібрала такий на роботу тормозочок, і він пішов, а я лягла спати і заснула. <laughs> Лагертуха, котуха моя заснула на мені. І так гарненько я виспалася. Відчуваю себе дуже добре, милася, зробила зарядку, розбила горнятко. Ми привезли сюди <laughs> тільки два горнятка, горнятко для Петра, горнятко для мене. І я сьогодні своє успішно розбила, ну нічого, буду своє горнятко купляти тут нове французьке і буду пити з нового горня, з нової чашки напої. Ми так маємо обмежену кількість речей наразі, ну, але всього не забереш і будемо потихеньку обживатися. Ну, ось так.
Зараз я піду працювати. У мене дуже багато роботи накопилося, накопичилося. Я піду працювати. І, можливо, ще щось сьогодні запишу. До речі, ми сьогодні плануємо їхати в Альбервіль, місто, яке знаходиться 15 кілометрів звідси, місто, в якому були Олімпійські ігри в 1992 році. Не знаю, як там в цьому місті. Не знаю, чи ми сьогодні поїдемо, чи, можливо, на вихідних, але сьогодні ми точно поїдемо на закупи у Франції, особливо в маленьких таких місцевостях, ну, не в великих містах, а в містечках, в селищах, в якому ми живемо. Як виявляється, немає культури, чи просто немає багато таких магазинчиків, та, як от у нас в Україні, чи навіть в Польщі на кожному кроці є такі магазинчики з якимись певними товарами, міні-супермаркети, щось таке. Тут немає, тут в основному люди закуповуються в великих супермаркетах та гіпермаркетах, які, ну, знаходяться на відстані кількох кілометрів, як мінімум, до місця проживання. Ну, тобто потрібно буде нам ще цю культуру опанувати. Я взагалі така людина, яка дуже не любить робити закупи, але, можливо, в мене зміниться підхід до цього, тому що <laughs> це буде можливість просто зробити якусь вилазку кудись поза дім, поза ту місцевість, де я проживаю, але поки що мені не хочеться звідси навіть вилазити. Мені так добре, що не хочеться нікуди звідси їхати, рухатися, хочеться просто гуляти і без перерви дивитися на ці прекрасні гори, які тут мене оточують. Ось. Я сподіваюся, що сторонні звуки не дуже заважали звуку, який буде на відео. Хоча, звичайно, треба придбати мікрофон, щоб було якісніше зі звучанням. От, ось така історія, ось такі справи. Так, можливо, дійсно я щось ще позаписую сьогодні, побачимо. Ну що ж, поки що на цьому все. Але я не прощаюся. Я не прощаюся. Спробую ще сьогодні щось записати. Ну, я зараз знаходжуся в супермаркеті французькому <laughs> і не можу вибрати йогурт. Я просто не розумію, де йогурт, а де щось інше, тому що тут багато десертів, пудінгів, такої якоїсь фігні, і я просто не знаю, де йогурт. Я знаю, що Данон – це ніби як йогурт. І, можливо, краще піти вибрати Данон.
Co ty robisz?
А я відео роблю трохи.
Може, так, але я давно ніколи не їла, тому навіть не знаю, що тут варто, <laughs> що тут можна вибрати, а що ні. Ой-ой-ой, тут взагалі якась біда. Біда для мене просто не знаю. Просто, просто біда. Тому треба щось взяти і потім вже дивитися, що я взяла, чи йогурт, чи не йогурт. А ще я не їм йогурт полуничний і не їм йогурт кокосовий, а тут якась... А, ні, то ананасовий не їм. О, а тут ананас і полуниця. Ну, просто такий набір зірковий, да, для мене. Це жесть, це просто жесть, не знаю. Ой, і знову полуниця. І Бог його знає що. Щось з малиною є. Щось є з малиною. Тому я, напевно, щось таке візьму з малиною. Чи то десерт, чи то йогурт, я не знаю, що це. Ну це принаймні з малиною. І це <laughs> не полуниця, і не ананас, яких я не їм. Ось такі муки в мене. Муки.
Hmm?
А co to jest?
No nie.
Йогурт?
No zobaczymy.
Ну окей. То я wtedy to zostawiam. Ну, такі муки в нас. А це корзинка того, що ми сьогодні купили. Ну так, да, сири тут класні, сири дуже смачні. Це вже ми пробували. Хліб, ну, такий собі. Ну, коротше, розбираємося. Це я все-таки вертаю назад, бо інший запропоновано. Побачимо.